Вітаю в етері ТВА. Традиційний випуск новин теми дня. У студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю розповідаємо уже за мить. У ніч на тринадцяте грудня Росія здійснила чергову масовану терористичну атаку на енергетичну інфраструктуру України. Ракети загрожували населеним пунктам у різних регіонах, зокрема й західних. За попередніми даними, РФ запустила дев'яносто три ракети та майже двісті безпілотників. Зокрема, була й щонайменше одна північно-корейська ракета. Сили ППО знищили вісімдесят одну з дев'яноста чотирьох ракет і вісімдесят зі ста дев'яноста трьох БПЛА. Ще сто п'ять дронів локаційно втрачені, повідомляють повітряні сили. Відбої повітряної тривоги в областях почалися о десятій ранку. Унаслідок масованої ракетно-дронової атаки пошкоджень зазнали енергооб'єкти в кількох регіонах. Це один із найбільш масштабних ударів по нашій енергетиці. До слова, це вже дванадцята від початку року масована атака на енергосистему. Наразі здійснюються аварійно-відновлювальні роботи. У зв'язку з цим збільшили обсяг обмеження електропостачання. Про це повідомляють у Чернівці обленерго. У Чернівцях завершили капітальний ремонт вулиці Ярошинської. Про це повідомив чернівецький міський голова Роман Клічук на своїй сторінці у Facebook. Як йдеться у повідомленні, наразі тривають роботи з облаштування тротуарів. Попереду ще нанесення розмітки та озеленення. Нові графіки знеструмлення для буковинців. Міністерство енергетики розробило нову інструкцію про складання і застосування графіків погодинного відключення електроенергії. Про це оголосили в Укренерго. Відповідно до змін, усі області адаптують свої графіки до нових вимог і одночасно переходять на нову модель, повідомляють у Чернівці обленерго. Отож, увесь обсяг обмежень під час застосування графіків погодинних відключень буде поділений на шість рівних черг, кожна з яких буде додатково розділена на дві підчерги. По Чернівецькій області загалом буде дванадцять груп. Відповідно, за словами енергетиків, кількість груп зменшиться, тож і наповнюваність груп споживачів Буковини також зміниться. Доступних ліків стане більше. Наразі українці вже можуть отримати майже шістсот різних ліків та медзасобів безкоштовно або з невеликою доплатою за програмою реімбурсації. А від початку наступного року цей перелік буде рекордно розширено. Отож, які нові ліки включені до переліку та як їх можна отримати, розповідаємо уже за мить.
Кабінет міністрів модернізував, а також розширив програму «Доступні ліки», яка передбачає можливість отримати препарати в аптеках за рецептом безоплатно або з доплатою частини їх вартості. Про це повідомив цього тижня прем'єр-міністр Денис Шмигаль. До програми додали ще тридцять нових діючих речовин. Про які саме йдеться, розпитуємо у директорки департаменту охорони здоров'я Чернівецької О В А.
Збільшується кількість препаратів для неврологічних захворювань, ревматологічних і також для офтальмологічних захворювань. Ця кількість препаратів буде оновлена і можна буде також за електронним рецептом звернутися до наших, до нашого лікаря, який вам випише, ви звертаєтеся в аптечну мережу.
Також програму «Доступні ліки» поширили на дітей і додали ліки у формі крапель і мазей. Програмою можуть скористатися усі пацієнти, зокрема і військовослужбовці, які потребують амбулаторного лікування, повідомляють в О В А. Лікарські засоби, що входять до програми, можна отримати через аптечні мережі у своїх містах, а також у мобільних аптечних пунктах. Основне – мати електронний рецепт від лікаря.
Звертайтеся до наших сімейних лікарів для виписки рецепту, електронного рецепту, для того, щоб отримати препарати. Препарати якісні, хороші, яких можна безкоштовно або зовсім за невелику оплату отримати ці ліки в заклад, в нашій аптечній мережі.
Щоб отримати ліки, необхідно звернутися до однієї з аптек, яка бере участь у державній програмі реімбурсації. Всі вони мають спеціальну наліпку на вітрині «Доступні ліки». Крім того, уряд розширив мережу аптек, залучених до програми. Зокрема, до неї приєднаються всі аптеки, які працюють у лікарнях. А ще отримати ліки можна, скориставшись послугами Укрпошти.
Наші люди можуть зателефонувати в Укрпошту, в кол-центр, де озвучити електронний рецепт, номер електронного рецепту, код доступу. І після цього на протязі трьох днів вам буде надане, будуть вам надана посилка з вашими препаратами.
У цьому випадку доставка ліків безкоштовна. Загалом за урядовою програмою у нашій області станом на перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року виписано триста п'ятдесят п'ять тисяч рецептів.
І якщо по Укрпошті за дві тисячі двадцять четвертий рік звернулося шістсот шість людей для отримання посилки з, по програмі «Доступні ліки» з медикаментами. Взагалі по області за дві тисячі двадцять четвертий рік виписано триста п'ятдесят п'ять тисяч рецептів і отоварено, люди отримали ці препаратів на отоварено триста вісім рецептів, триста вісім тисяч рецептів. Це вісімдесят відсотків від загальної кількості.
У департаменті нагадують, що для отримання ліків можна скористатися також одним з двох мобільних аптечних пунктів, які функціонують у Чернівецькій області та охоплюють п'ятнадцять населених пунктів у громадах.
Напрямок в них поки йде колишній Кіцманський район, територіальна громада, і там певні села.
Вони виїжджають кожного тижня в амбулаторію, де наші, біля амбулаторії, де наші сімейні лікарі виписують рецепти, і люди можуть звернутися і отримати вже з мобільної аптеки ці препарати.
Повний перелік лікарських засобів, які входять до програми «Доступні ліки», можна знайти на сайті Міністерства охорони здоров'я. Зокрема, ліки українського виробництва можна купити за тисячу гривень, отриманих за програмою «Зимова є підтримка». До слова, за п'ять років програмою «Доступні ліки» скористалися вже понад п'ять мільйонів українців. Зокрема, до неї були підключені п'ятнадцять тисяч аптек та наразі доступні майже шістсот препаратів. Аліна Рябко, теми дня ТВА. п'ятнадцять років за ґратами з конфіскацією майна отримала ще одна керівниця окупаційних органів ер еф на тимчасово захопленій частині Херсонської області. Йдеться про колишню старосту села на Херсонщині, яка очолила місцеву окупаційну адміністрацію.
Колишня староста села Володимирівка Лазурненської селищної ради Скадовського району перефарбувалася і на співпрацю з окупантами пішла одразу ж після захоплення Херсонщини. Вже на третій день повномасштабного вторгнення вона розквартировувала російських військових у домівках односельців та організувала переслідування тих мешканців, які не підтримували окупантів. Також зрадниця забезпечила передачу представникам держави-агресорки особових справ учнів місцевої школи. А після так званого приєднання до ер еф зрадниця стала начальником територіального управління села Володимирівка адміністрації Скадовського муніципального округу і депутаткою від політичної партії «Єдина Росія».
Також засудженій заборонено обіймати посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування, пов'язані з виконанням адміністративно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком на чотирнадцять років. Детективи територіального управління БЕБ у Чернівецькій області викрили схему незаконного ввезення транспортних засобів за кордону без сплати відповідних митних платежів. Встановлено, що посадові особи благодійного фонду та їхні спільники з початку дві тисячі двадцять четвертого року незаконно везли двадцять один автомобіль під виглядом гуманітарної допомоги для благодійних організацій. Надалі автівки реалізовували за готівку. Детективи вилучили автомобіль, а також документи на авто, гроші та мобільний телефон. Наразі фігуранту справи оголошено про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі один мільйон сімсот тисяч гривень. Досудове розслідування триває. Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся, бажаю насичених гарними подіями вихідних.